Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. І сьогодні в цьому відео я розповім, які же ж краще сидерати посіяти у вересні, для того, щоб відновити е, ґрунт, відновити його родючість, а також е, вберегтися від шкідників. Друзі, якщо вам цікаво, то залишайтесь на каналі. І зараз в цьому відео я далі детально це все розповім. Тому, друзі, бажаю приємного перегляду і починаємо.
Найкращі сидерати для посіву восени. Немає універсального найкращого сидерата для вересневого посіву. Все залежить від мети, від того, які культури росли на грядці раніше та яких результатів прагне досягти городник. Експерти і практики наголошують, сидерати варто підбирати з урахуванням типу ґрунту, потреб його оздоровлення, а також подальших агротехнічних завдань. Багато фахівців найкращим сидератом вересня називають гірчицю білу. Від моменту посіву цей сидерат зазвичай дає перші проростки вже на від трьох до п'яти день навіть за температури від плюс трьох градуси Цельсія, а густий килим зеленої маси формує буквально за місяць. Така швидкість зростання дозволяє помітно покращити структуру ґрунту, збагачуючи його азотом, фосфором і біомасою до настання морозів. Гірчиця також поглинає шкідливі речовини, знижує кислотність глинистих ґрунтів і відлякує шкідників, зокрема дротяника, а ще пригнічує небезпечні грибкові хвороби, як от фітофтора й парша. Експерти радять, якщо щойно зібрали картоплю, найкраще одразу засіяти площу гірчицею. Її коренева система якісно аерує землю, а свіжа зелена маса вже через від чотирьох до п'яти тижнів стає чудовим органічним добривом, просто загорніть її у ґрунт перед морозами. Інші швидкорослі сидерати – овес, фацелія, ріпак та зернобобові. Серед кращих сидератів для посіву восені фахівці називають і жито. Воно структуризує ґрунт, забезпечує хорошу аерацію, збагачує землю азотом, калієм та органічною масою. Жито має потужну кореневу систему, яка захищає ґрунт від ерозії та створює додатковий шар для затримання снігу взимку. Цей сидерат вирізняється високою стійкістю до холодів і рекомендується для осіннього посіву навіть до пізнього вересня. Недоліком жита є те, що воно приваблює дротяника, тому досвідчені городники радять сіяти його в комбінації з гірчицею для взаємодоповнюваного ефекту. Загалом суміш із кількох видів сидератів допомагає максимально підживлювати та оздоровлювати ґрунт, адже рослини взаємно доповнюють одна одну дією на ґрунт. Городники та досвідчені агрономи все більше схиляються до ідеї змішування сидератів, наприклад, гірчиця плюс жито плюс фацелія або овес плюс ріпак. Комбінація не лише гарантує швидке нарощування зеленої маси, а й забезпечує максимально збалансоване збагачення землі макро- і мікроелементами. Отже, найшвидшим і найпопулярнішим серед сидератів для посіву восени є гірчиця біла. Озиме жито користується заслуженою славою як теплий сидерат із чудовими ґрунтооздоровчими властивостями.
Для досягнення найкращих результатів рекомендується комбінувати різні культури, враховуючи потреби ґрунту та плановані культури наступного сезону.
Ну що ж, друзі, ось таке було коротеньке відео на рахунок сидератів. Тому дивіться, я думаю, ця інформація дуже корисна. От. Бачите, найкраще це підходить гірчиця на сидерат, а також е, жито. А ще саме найкраще міксувати, да, змішувати е, декілька різних сидератів і сіяти все разом. Сподіваюсь, це відео було вам корисне. Якщо так, то поставте обов'язково лайкос. Ну, а також поділіться цим відео з друзями. От, можливо, хтось не знає, які сидерати посіяти у вересні. Ось, тепер будете знати, ну, хто не знав, звісно. Ну що ж, друзі, отаке було відео. Дякую всім за підтримку мого каналу. Час від часу, можливо, буду робити такі відео. Ось, на різні такі цікаві теми. Тому, хто ще не підписаний, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока!